Добрий день, друзі. Їдемо в село Сушківка Уманського району. Подивимось хатку, яка продається біля ставочка. Їдемо, дивимося. Так, ще одну хатку маємо в селі Сушківка. Отак виглядає. І двір іде до ставка теж. Там зараз очерет, але там вода є в городі. Зараз покажу все вам. В дворі заходимо в хату. Віранда. Це. Ага, тут грубка є. Це кухня, да? Тут кухня.
Кухня це.
Кухонька така.
Груба топиться і зараз, ну, ну вона вже стариковата, вже.
Ну, ще користуватись можна.
Але ще, да, можна, навіть і зараз розтоплю, сажа витрушена, бо
А ну.
І тут буде Ташкент.
я
Це ще одна кімната. Без опалення.
І світ, і все тут є.
Світло є.
кімнатка холодна.
Е, скажіть, водичка у вас в двір заведена чи ні?
А?
Вода в двір заведена чи ні?
Ні, це що?
В дворі немає.
Але що ось йде вода попід самий забор. Повалився тут дров.
Так, тут літня кухня.
Але тепер строять, боже, тепер ці блоки та й
Літня кухонька.
ті та й вже построїли.
Така гарненька. Хороша.
Оце грубка геть нова. Оце, да, нова груба.
Це нова груба, новенька. Тут гараж є. І погріб. І город. Це так. Якась пристроєчка. І отак. Красота така. І оце город, да? До цієї ділянки.
Все.